Вінницькі пенсіонери знову сіли за парти. Учні, яких ласкаво називають групою п'ятдесят п'ять плюс, опановують роботу із комп'ютером. На заняття ходять до вечірнього народного університету «Третій вік», котрий у Вінниці діє вже близько п'яти років і може похвалитися сотнею випускників.
п'ятдесят-шістдесят років – це людина самодостатня, вона багато чого вміє, в неї величезний життєвий досвід, вона виважена, вона ні від кого не залежить. І її досвід бажано було б використовувати. Ось таким чином, може, і виникла у нас ідея, що працювати з людьми, надавати, залучати їх до сучасних інформаційних технологій.
Григорій Іванович вперше з комп'ютером познайомився три місяці тому. Хоча чоловікові вже за вісімдесят, переконує, вік навчанню не завада.
Дали посібник безкоштовно. От. В ньому нічого не було роз... ну, непонятно нічого. Ще до сих пор не все понятно. Но вони зовсім матеріали дають другі з таким підходом, щоб можна було потім поняти. І так доступно розказують, що і не розумієш в ньому, но поймеш.
Пригадує перше заняття.
Мені не було важко, але я просто нічого не розумів. Нічого не було, ну, як, як в лісі.
Нині Григорій Іванович впевнений користувач комп'ютером. Сьогодні працює над презентацією. Як справжній патріот в електронному варіанті демонструє багатство України.
Там багато природи. А в природі можна все отобразити, отобразити. І людину, і поля, і хліба.
Навчання в інституті безкоштовне. Нині його відвідують сорок учнів. Аби пенсіонери не втрачали ентузіазму та не боялися новизни, з ними працює психолог.
Перше, з чим ми зіткнулися, це недовіра. Недовіра до чого? А що, в наш час може бути безкоштовно? А що, ви не требуєте з нас паспортов? А що, ви не требуєте з нас розписок? А не треб... не вимагаєте з нас якихось там поручительств на квартиру, там ще що-то?
Проте цей бар'єр, каже психолог, побороли швидко.
Тоді недовіра з їхнього боку перейшла в інше. Вони почали приносити пірожки, печення, пригощати яблуками. І вони повірили, і ми повірили.
В інституті третього віку пенсіонери не лише навчаються роботі з комп'ютером, а й займаються рукоділлям. Але й на цьому цікавинки закладу не закінчуються. В планах керівництва відкриття двох нових факультетів – правознавчого та оздоровчого. Втім, це перспектива. А поки новачки шліфують здобуті знання, адже незабаром їм відкриють дорогу до віртуального світу.
Це связь з миром. Ми можемо по інтернету все побачити, якщо будемо володіти цим комп'ютером.
Юлія Бурнацева, Вадим Демець. Новини, телеканал «СМАРТ».